Добрий день, шановні виноградарі! Е, Сьогодні шістнадцяте серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Ми на винограднику Шелудченко. Е, наше перше відео щодо сортів і гібридних форм, які е, стабільно пережили приморозки травня, е, викликало у вас зацікавленість, тому ми вирішили зняти ще одне відео і більш детально розказати і показати вам, які сорти і гібридні форми в нас е, вже не перший рік показує стабільність, е, показують е, витривалість свою і, як ми вважаємо, дуже-дуже вдалі для того, щоб їх мати на своїх ділянках. На наше відео орієнтовано на любителів винограду, на звичайних дачників, які не мають змогу посадити дуже багато сортів різних, щоб гратися з цим, а вони хочуть посадити е, невеличку кількість стабільних, е, стійких сортів, щоб задовольнити, і чи гібридних форм, щоб задовольнити бажання е, у винограді е, своєї родини. Те, що ми будемо показувати, це те, що вже багато років показує свою стабільність, е, виносливість, показує свою врожайність і показує те, що у складних екстремальних умовах, нових для нас всіх умовах природних, все рівно цей виноград має врожай, радує вас, і ви будете завжди задоволені саме цими гібридними формами чи сортами.
Байконур. До цієї гібридної форми, я думаю, що майже ні одного виноградаря не буде питань чи претензій. Коли сприятливий рок, то взагалі це такий виставковий варіант винограду. Зараз несприятливий рік, до виставковості нам ще далеко, але подивіться на цю врожайність, це так кущ відновився, це такі гарні грона, смак гармонійний у цього винограду, дуже, дуже сильний, потужний кущ у нас. Пам'яті учителя. Минулого сезону ми мали дуже шикарний врожай, дуже е, красиві грона. Е, цьогоріч після приморозків ми маємо те, що маємо, але це дуже смачний виноград, дуже красивий виноград і кущ дуже потужний. От такий він має вигляд після відновлення. Руслан. Ця гібридна форма може викликати суперечки, хтось може посперечатися зі мною, але наш досвід і на нашій ділянці, навіть в такий невдалий сезон, ми бачимо гарний результат, ніякого тріску, ніяких пошкоджень, ягідка крупненька, гронка гарнюсінька. Тобто виноград, який має і гарний смак, і гарний зовнішній вигляд, нам подобається. Рошфор. От. Грона дуже товарні, дуже піддується ще ягідка. Він дуже смачний, стабільний і у плані відродження після несприятливих погодних умов дуже показав себе гарно. Йому нічого не страшно. Рубіновий ювілей. Подивіться на врожайність, дуже гарна, майже він не пошкодився. До зрілості ще далеко, це такий наш ризикований виноград, тому що ми не знаємо, чи встигне він достигнути кожного сезону, чи ні, але до сих пір все він встигав. Я думаю, що і цього року він набере зрілості. І нам набагато більше подобається, аніж Анюта і по врожайності, і по смаковим якостям. Такий він у нас теж класика жанру. Подарок Несвітая. Вже другий сезон показує сильне, мощне відродження після приморозків. Грона у нормальний період дуже великі, зараз вони не такі великі, але завжди є врожай, завжди дуже смачний, завжди якісний. Подивіться, дуже, дуже гарні гроночки, ягідки і неперевершений смак.
Берегиня рання. До цієї гібридної форми взагалі питань нема. Ми тиждень назад її знімали в попередньому відео. На сьогодні вона ось такий вигляд має, от таку врожайність. Ну, тут питань нема. Надранні дуже гарний, дуже гарна форма. Подивіться на ці грони. Тут питань нема взагалі. Отже, еталон. Я би не сказала, що цей виноград має еталонний вигляд, але е, кожний сезон він нас радує врожаєм. В нас був і град, і неодноразово приморозки, але на цьому кущі завжди є врожай. Завжди. Такого не було щороку, щоб не було врожаю. І смак у цього винограду нам дуже подобається. Хелена. Цей, ця гібридна форма має певні недоліки, тому що вона дуже чутлива до перенавантаження, дуже треба з нею охайно бути. Але кожного року ми маємо врожай, не дивлячись ні на які примхи погоди. Ще я хочу додати щодо цієї гібридної форми, що якщо еталоном смаку, мускатного смаку для мене в темних сортах є кардинал К вісімдесят один, то серед світлих, світлої ягоди еталоном одним із самих смачних сортів мускатних є Хелена. Софія. Виноград не для початківців, я не раджу початківцям його садити, але я не можу пройти повз цього винограду, це наша одна із улюблениць. І я хочу показати, гарна гронка, завжди, завжди дуже товарні ягідки, але під, підтріскує трошки, трошки підтріскує, що сказати. Ну так, не для початківців. Якщо ви з нею пограєтесь, то отримаєте гарний результат. Дуже смачна ягода. Є багато екзотичних сортів по зовнішньому вигляду, по смаку. А є, знаєте, от такий класичний виноградний виноград. Така просто Марія. Отже, це просто Нізіна. Завжди з врожаєм, завжди ягода радує, завжди е, встигає дозрівати. Київська область дозріває прекрасно і завжди нас радує. Така навіть у цьогоріч дуже-дуже-дуже все рівно порадувала нас. Сезон двадцять двадцять чотири в нас такий сумний трошки.
Як і у багатьох виноградарів, тому що погодні умови дуже нас розчарували і стурбували. Ми взагалі не сподівалися отримати хоч якусь гронку на винограднику, думали, що будемо тільки суто доглядати за виноградником, а врожаю не будемо мати. Але ж все-таки е, показав час, що врожай в нас буде, малесенький, але буде. На певні сорти гібридні форми ми звернули вашу увагу. Деякі гібридні форми сорти ми будемо видаляти в кінці сезону, тому що вони в нас, ми, ми в них розчаровані дуже. Ми про це теж знімемо відео, розкажемо, але це наш досвід. Ми дуже сподіваємося на наступні сезони, наступні роки. І ми сподіваємось, перш за все, що ці роки будуть мирні, а врожай якось же ми отримаємо.